Визначено кількість кандидатів, які допущені Вищою кваліфікаційною комісією суддів України до участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів касаційних судів Верховного суду.
Вони зобов'язані були принести певну кількість документів, належним чином оформлені. Працівник, який приймав документи, не мав права давати консультації щодо повноти цих документів, щодо правильності заповнення.
З вісімсот сорока шести осіб, які подали документи до комісії, шістсот п'ятдесят три пройшли перевірку відповідності особи вимогам до кандидата. На засіданнях колегій комісії визначили, хто саме допущений до участі у конкурсі. Названо також основні підстави відмови у допуску.
Не підтверджено досвід професійної діяльності адвоката. Дуже рідко хто веде власний архів, ото починаючи звідти. За десять останніх років, за десять років треба було надати докази, за десять. І, ну, звичайно, за перший рік і за останній можуть надати, а далі що? А що всередині було? Взагалі був у суді чи ні? Подано не весь передбачений законом пакет документів. Не підтверджено сукупного стажу. Це коли частково адвокат, частково там науковець або частково суддя. Не підтверджено науковий ступінь, науковий ступінь і не підтверджено суддівський стаж у деяких там суддів. Такі теж були.
Серед кандидатів, які допущені до конкурсу, кожен третій не є суддею, тобто має десятирічний адвокатський, науковий чи сукупний стаж. Найбільше претендентів у касаційний цивільний суд – двісті одинадцять, а найменше у касаційний адміністративний суд – сто двадцять три.
Ще одна процедура. Наступна називається, уже йде вона, спецперевірка. То які це інституції? Це Національна поліція України на наш запит дасть відповідь, чи є щось неприємне на кандидата, або все нормально. Державна судова адміністрація, Національне агентство з питань запобігання корупції, Національна комісія цінних паперів та фондового ринку, Головне територіальне управління юстиції в місті Києві, Міністерство освіти і науки України, Департаменти охорони здоров'я обласних державних адміністрацій і Міністерство оборони України. На наші запити дадуть відповіді.
За результатами спеціальної перевірки комісія вирішить питання допуску кандидатів до наступного етапу кваліфікаційного оцінювання.